Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про українського письменника та художника Тараса Григоровича Шевченка, який народився 9 березня 1814 року. Колись давно в Україні ріс маленький хлопчик, і звали його Тарасиком. Маму його звали Катерина Якімовна, а батька Григорій Іванович. Дуже Тарасик полюбляв свою сестричку Катерину, а ще в нього була сестричка Ярина, Маруся та двоє братів Йосип і Михайлик. Сім'я була дуже бідною, і батьки не могли хлопчика віддати до школи. Але Тарасик дуже полюбляв писати вірші та й малювати. Хлопчик рано залишився без батьків. Тоді він пішов до дяка, потихеньку там навчався та дуже важко працював. Пішов Тарас до пана служити, та стало йому легше жити. Вчився він малювати та літери читати. У Кобзаря було багато друзів. Вони зібрали гроші та віддали пану за українського письменника. Став Тарас Григорович Шевченко вільним. За своє життя він багато написав віршів про Україну, про український народ, про мову нашу солов'їну. Хоча великий Кобзар жив давно, але всі ми його пам'ятаємо та шануємо. В кожному українському місті споруджений пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченка. До нього приходять діти з батьками, кладуть квіти, читають вірші та шанують великого Кобзаря. Свою розповідь, малята, хочу закінчити словами Тараса Григоровича Шевченка. Учітеся, читайте і свого не цурайтеся, і чужого научайтесь. Дякую вам за увагу. До побачення!